Добре, продовжуємо знайомство з нашою платформою. І на минулому разі ми з вами зробили турнір. І тепер ми подивимося, як його можна відредагувати. Отож, бо ми переходимо в вкладку «Календар» або «Мої турніри», в залежності від того, що у вас потребує. Так, стоп, я зрозумів. Ми з вами працювали перед тим на локальному сервері, а це я включився вже на сайт. І в мене база даних не вистачає. Так, дивіться, що я зробив зараз. Цей сайт розроблений для роботи офлайн. Тобто, у вас вимкнули інтернет, і ви не залежите від того, що там, чи є швидкість інтернету, чи нема швидкість інтернету, чи є світло, чи немає світла. Коли ви заходите в свій профіль, вся база даних викачується вам в оперативну пам'ять комп'ютера, і вона там зберігається. Ви працюєте з тією інформацією, яка знаходиться на вашому жорсткому диску. А за потреби відбуваються деякі запити в базу даних, але, ще раз скажу, це відбувається за потреби. Основна робота з тією інформацією, яку ви отримали під час авторизації на сайті. Якщо ви маєте якусь підозру, що вам бракує якоїсь інформації, ви просто маєте вийти з профіля, зайти, і під час авторизації база даних на вашому жорсткому диску буде поновлена. Коли ви виходите, вона повністю вичищається, коли ви заходите, її понову вона викачується з комп'ютера. Ще раз, це зроблено з двох причин. Причина перша. Нікому не треба пояснювати, що в нас зараз серйозні перепади і з інтернетом, і зі світлом, і з чим завгодно. Тому система розрахована на те, щоб ви могли взяти ноутбук, підключити від акумулятора і не залежати від інтернету, і спокійно могли собі працювати. Для цього база даних викачується вам в комп'ютер. Те саме дає вашу велику перевагу в тому, що суддя, який працює з сайтом під час змагань, він не залежить від того, що велика кількість спортсменів в цей момент штурмує базу даних, намагаючись подивитися свою сітку. На швидкості роботи сайту і на комфорті роботи судді це ніяк не відображається. Тому майте просто собі на увазі, що інформація, яка зберігається в базу даних, вона зберігається в базі даних на сервері, а не в тій базі даних, що у вас на комп'ютері. Якщо ви сидите в себе на комп'ютері, щось працюєте, в цей момент я чи хтось інший внесли зміну в базу даних. Прикладом, створили новий турнір. Він створений в базі даних на сервері, а не у вас на комп'ютері. І для того, щоб він відобразився у вас на комп'ютері, вам треба вийти з вашого профіля і зайти по новій. Зазвичай це не буде проблемою. Чому? Тому що коли ви виходите, коли ви припиняєте працювати з комп'ютером, за півгодини після того ваша сесія припиняється. І заходячи в На сайт, вам потрібно буде знову авторизуватися, відповідно, отримати ту базу даних, яка буде актуальна. А для суддів це буде трошки проблема, тому що автоматично їхня сесія не припиняється. Це пов'язано з тим, що їм треба буде, до прикладу, проводити адміністрування змагань, і їм принципово викачати базу даних, щоб вона в них зберіглася день-два на комп'ютері, і після того на змаганнях вони комфортно могли працювати. Саме тому ті люди, які мають статус судді, їхні сесії не припиняються. Всі решта сесії, вони автоматично зачиняються, і ви навіть того відчувати не будете. Ви просто будете заходити, у вас буде завжди актуальна база. Судді, просто майте собі на увазі, що найменша підозра, що у вас сайт щось не так показує, ви просто виходите з профіля, авторизуєтесь по новій, і ви маєте свіжу інформацію в вашому профілі. Те, що я зробив зараз. Я зайшов в календар, оскільки цей турнір я створив на локальному сервері, а база даних одна, а комп'ютера два. Ну, це образно кажучи. І відповідно, коли я зайшов вже на реальний сервер, на хостинг, на сайт, там в мене цього не було. Чому? Тому що в мене раніше була викачана база, і в мене зміни в календарному плані відображені не були. Тому я пройшов повторну авторизацію, викачалась свіжа актуальна база даних, і відповідно я маю нормальну інформацію в себе на комп'ютері. Ну, сподіваюся, я зрозуміло пояснив. А якщо ні, то я перепишу цей ролик, щоб було нормально і зрозуміло. Добре. Отож бо, ми зайшли в календар. До речі, це лише в моїх турнірах. Ось він, цей турнірчик. Але ми вже календарем користуємося, календарем, от він в нас і буде. Отож, бо в нас тут є дві кнопочки: адмініструвати і редагувати. Наразі нас цікавить кнопка редагувати. Ми редагуємо турнір. Тому ми заходимо сюди і ми попадаємо от на таку сторінку. Значить, що ми тут маємо? Ми маємо, тут написано редагування турніру з керугі. І отут поруч кнопочка «Оберіть тип турніру». Ця сторінка дозволяє редагувати як турніри з пумсе, так і турніри з керугі. Дивіться, я знаходжусь тут, і в мене вже турнір з пумсе. Я перевожу, в мене турнір з керугі. Відповідно, це не тільки тут назва міняється, тут міняється і, от дивіться, отут, бачите, категорії. Тут вже інші, тут вже пумсе, види пумсе пішли, різні програми і так далі. Тобто, оцей переключатель, він дозволяє вам зробити турнір з керугі по пумсе і навпаки, з пумсе на керугі. Тобто, дуже хороша, корисна штука. Наступний момент. У вас є отут реєстрація. По замовчуванню вона відкрита. Цей тумблер дозволяє вам закрити реєстрацію на турнірі. Так, тільки я не зрозумів, чому. Зараз так, я це виправлю, не хвилюйтеся, але я думаю, напис зрозумілий. А от. І відповідно у вас Турнір закривається. Якщо ви закрили реєстрацію, вже жодний представник не може подати свою заявку на турнір. Далі, тут в нас є назва турніру, адреса проведення, можна змінити клас турніру, знову ж таки, дати, все те, що ми робили при заявленні. Тут в нас секретар, головний суддя. До речі, дивіться, ми коли обираємо секретаря, отут в цьому полі, де в нас, бачите, курсор мерехтить, ми можемо починати набирати прізвище, і в нас зменшується список. Це актуально, тому що може бути дуже велика кількість суддів, і якщо треба обрати когось окремого, то ви тут починаєте просто друкувати те, що вам потрібно, і у вас відповідно зменшується список, воно фільтрується. Тобто це такий собі пошук, щось на кшталт того, що в нас були в інших місцях, де ми говорили про спортсменів. Те саме і тут. Да? Ми так само беремо і спокійно у нас фільтруються прізвища. Далі, тут ми встановлюємо зображення логотипу. О, тут, до речі, воно і описано, яким воно має бути в співвідношенні сторін, те, про що я казав раніше. Тут ми обираємо файл. Так само ми обираємо файл для завантаження регламенту. Значить, і далі. Тут же в нас, знову ж таки, ми можемо виключити харчування або змінити якісь налаштування по харчуванню. От. Хоча тут, знову ж таки, налаштування, майте на увазі, що люди, які подали заявки, ну, якщо люди подали, прикладом, заявку, а ви внесли зміни, вони можуть бути з тим не ознайомлені. Тому майте це на увазі. А далі, тут в нас категорії, знову ж таки, ви можете їх змінити. Якщо нічого не чіпляєте, значить так і буде. Якщо ви тут починаєте змінювати, відповідно, ті категорії, які тут змінені, вони залишаться. Ті категорії, які ви не змінили, вони змінені не будуть. А далі, тут у нас регламент. Зважте, що тут висвітлюється той регламент, який ви ввели. Пам'ятаєте, ми отак його таким чином форматували. Тут, знову ж таки, ви можете внести зміни в регламент. Для цього вам треба знову додати регламент до решти даних і тільки після того зберігати. Ну, це взагалі дуже схоже з тим, що ми робили перед тим. Значить, тут є ще дві кнопочки: видалити турнір, ну це зрозуміло. І є ще кнопочка видалити результати. Фактично, ця кнопка залишує тільки назву турніру. І, здається, клас, якщо я не помиляюсь. Вона видаляє заявлених спортсменів, результати турніру, згенеровані сітки, тобто все. Вона зачищає абсолютно все, що тільки можна. І у вас є абсолютно чистий турнір. Для чого це потрібно? Це потрібно, наприклад, ви собі створили турнір, наприклад, там, чемпіонат області там, 2024 року. Чудово. У вас він лишився. На наступний рік вам не потрібно проводити новий турнір, створювати. Ви берете цей турнір, ви його спокійно отут видаляєте всі результати, очищуєте його. Після того ви собі в налаштуваннях тут робите все, що вам потрібно, і проводите його знову.
До речі, ви можете провести і турнір по пумсе, і турнір по керугі, та й взагалі ви можете на одному і тому самому, на одній тій самій сторінці ви спокійно собі можете декілька разів проводити декілька турнірів. Тут можна і чемпіонат України провести, після того чемпіонат області, після того ще й чемпіонат міста там по пумсе, і ще щось, ще щось. І це можна робити на одному турнірі. Знову ж таки, я вам показував, як вносяться записи в профіль спортсмена. Да? Кожний раз, коли ви зберігаєте результати, вони зберігаються так само і в календарі. Не в календарі, перепрошую, в архіві. Тобто проблем з тим, що ви використовуєте один турнір на усі випадки життя, в принципі, проблем не буде. Ви можете спокійно це робити. Міняється абсолютно все, всі налаштування змінюються.